Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію. Ви не знаєте, що таке детектив? Детектив це така історія, де хтось від когось утікає, хтось когось наздоганяє, хтось когось хоче вкрасти, але в кінці завжди, ну майже завжди, перемагає добро. От, наприклад, клобок це справжня детективна історія. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію про поросятко Чока, його маму, хороброго зайця, розумного їжака та розбишаку вовка. Увага! Починається детективна історія. Із за лісу сонце встало, блиснув промінь за ріки, а щоб квіти не давляли, я полю грядки. Ставайно, сину, любий мій, ставайно, не барись. Мий гарненько носик свій, вставай, причепурись. Ставай но, сину, любий мій, ставайно, не барись, мий гарненько, носик свій, вставай, причепорись. Дуже добра мама учока, і як у кожної мами у неї зранку дуже багато роботи. І квіти полити, і їсти приготувати, і випрати. І все вона встигає. Он скільки білизни вже випрала. А чок все спить. Чок, синочку, прокидайся, моє сонечко. <кри> Бежи, бежи домой. Стоїть. Чок, ти вже дорослий поросятко, а поводиш себе як маленький. Не турбуйся, мамочко, я знаю всі правила на пам'ять. Хочеш, повторю? Повтори, повтори. Сидіти вдома, вчити азбуку, не перевертати всього шкереберть, mm -hmm. нікому дверей не відчиняти. І в хату не впускати. Молодець, роби все так, як ти сказав. А я пішла в ліс по жолуді. Взяла мама кошечок і пішла. А Чок залишився сам. Я веселе поросятко замкну двері на гачок. І в квартирку мову дірку, я просуну п'ятачок. Чок-чок-чок! Я веселий п'ятачок. Так, за що б мені взятися? О, придумав. Буду пускати мильні бульбашки, які вони гарні, різнокольорові! Де два тижні я не їв, зхуд страшенно і зморнів, і ходжу, холодний і холодний, Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би задоволенням би з'їв. якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, як би задоволенням би з'їв. Знаєте, хто це співає? Вовк так, так, справжнісінький вовк, Сірий, страшний, а це поїздом у нього величезна торба і ніж. Ось що зараз буде. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я б із задоволенням би з'їв. Втомився є. А якщо хочеться так, що ж у голові поморочиться, і в животі пусто, і в торбі не густо. Ха. А це що за хатиночка? Здається, поросятинкою пахне, так би з'їв його. Ачок тонесеньким голосочком з будиночку. Смачного. Ой, хто це? Що це? Хм, нікого. А це мені, мабуть, від голоду почулося. А може, хтось в кущах ховається. Піду подивлюся. Вовк пішов. Ачок, молодець, хоч і страшно, але з будиночку не виходить. Ой, вовк, він страшний і голодний. Він може з'їсти навіть найхоробріше порося. А в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой! І, вовк іде. Мій вовчий нюх чує поросячий дух. Добрий день! Добрий день, маленький поросятко. Як живеш, що робиш? Ха-ха! Добре живу. Ага. Бачите, пускаю мильні бульбашки. Чудово, чудово. Слухай, давай виходь і навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну а я я своїх маленьких вовченят навчу. А-а, не можу. Мені мама не дозволила виходити з дому. Мама? А-а-а! Так, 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 так. Маму потрібно слухати. А ти не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй. Невже чок відкриє вовкові двері? А, як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула? А, жаль. Дуже жаль. А я так мріяв. Я так мріяв про поросятинку. А, що ви сказали? А я так мріяв навчитися пускати мильні бульбашкі. А! Але що, що ж поробиш? Що поробиш? Ем, е, Пане вовк, а я придумав, а що у вас за поясом торба? торба, маленькі торба. І мотузка на ній є. А як же ж без мотузки? І мотузка є. Дуже добре. Ви! Ви кидаєте мотузку до мене у віконечко, а самі залазите у торбу. Ось я вас цією мотузкою підніму вгору і ви опинитесь у мене в хатці. Чудово придумано! Чудово! Послухай, а, а, а ти мене втримаєш, га? Адже ти такий маленький, такий кволенький. Втримаю, пане вовк! Адже я спортсмен. Вовк кинув один кінець мотузки чокові у віконці, заліз у мішок. Другим кінцем мотузки зав'язався, чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю. Ти що? З лузду з'їхав, а ще казав спортсмен. Ти ж мені спортсмен мішка не міг тримати. Ах ти ж злий! Було. Ти хотів мене з'їсти, але мене не обхитруєш. Я сам хитрий. Тепер сиди в торбі, поки мама не прийде, а я піду азбуку вчити. І, і, яку азбуку? <риклад> яку азбуку! А ну розв'яжи мішок! Кому кажу! Хе? Тачок замкнув віконечку і пішов у кімнату вчити азбуку. А вовк залишився лежати у мішку. Напевне заснув. То на зайця на говір, на говір, на говір, ніби я лякливий звір, я лякливий звір, я лисиці не мину, їй я голову зітну, а зустріну вовка, з ним така ж помовка. Я лисиці не. А зустріну вовка, з ним така ж помовка. Це до чока прийшов його приятель заєць. І як кожен заєць, він був дуже хоробрим. Чок, Чок, виходь! Я присол.

Нехай сюди зараз прийде лисиця! Та що там лисиця! Лисиця то дурниця! Нехай сюди зараз прийде сам вовк! Та я вже тут! Хто ви? Я? Вовк! Вовк! Рятуйте! ти? Куди ти Розв'яжи розв'яжий мішок! Та вовка вже нікому було слухати. Заяць щез, ніби його й не було. Був молодий я і дуже колючий Сивими голки мої не були, але настав оцей час неминучий і вже забув. Народився коли? Старість не радість. Старість не радість. Старість не радість. Ох, ста -ста -ста старість не радість. Це старий їжак. Сусід чока. Він погано бачить. Тому ходить з ціпочком. ох, ох. ох, ох. Колись я був молодий, дужий і колючий. А тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь, і всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість. Їжак? Ударив об щось ціпочком. О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі. Вдарив ще раз, а вовк з мішка. О, хто мене вдарив? Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете? Я? Говоріть голосніше, я погано чую. Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш хто я. Вовк я. Вовк! Зрозумів? О чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую. Ах, ви вовк, тоді вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину. Куди? Розв'яжи мішок, старий дурню, чуєш ну? Та їжак? Побіг. А чох тим часом вивчив азбуку, і йому стало нудно самому сидіти в хаті. Ось він знову виглянув у віконце. Пане волк, вам не набридло сидіти в торбі. Чи, може, ви хочете послухати, як я азбуку вивчив? Не потрібна мені твоя азбука, розв'яжи мішок. Ну. А ви послухайте. Здражнити вовка, що він зовсім забув, що наказувала мама. Вийшов з будиночку і заходився скакати по дворі. А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалась, він тихенько виліз з мішка, підкрався до чока і. А ось і я, Ой Х Хто це? Це я? Мамо. Все! Все! Прощайся зі своєю мамою. Тепер я тебе з'їм. Рятуйте, мамо! Та якимось чудом чокові вдалося вирватися з лап вовка, і він кинувся тікати. Вовк за ним. Чок заховався між білизною, що сушилась у дворі. Та вовк почав зривати білизну. Ось він наближається до чока. Зараз він його схопить. Але ні, чокові вдалося втекти. Він заліз на дах, вовк за ним. Ось він протягує лапу, щоб схопити чока. Та чок ускочив у димар. Вовк навалюється на димар. щось там на даху ламається, і димар разом з чоком. Провалюється в будиночок. Вовк зіскакує з даху, підбігає до дверей будиночку, а з дверей виходить щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з двору, тільки його й бачили. А це чорний ревуче ніщо інше, як чок. Він побував у димарі і став дуже чорним. Ой у лісі я була, жолуді шукала. І грибочки для синка кошик назбирала. Ягідок малини принесла дитині. Жолудів калини я для чока сина. Чок синок, іди біжи, мерщій сюди, глянь які, гарні жолуді. Чок синок, іди біжи, мерщій сюди, глянь які, гарні жолуді. Скрізь шукає свого сина, а їжак з зайчиком, вирішили подивитись, що ж робиться у дворі пані свині. Пані швиня, пані швиня, вовк лежав у торбі на, на, на цьому жамому місці. Ні, ти помиляєшся, вовк лежав саме тут. Вовк? Тепер я все зрозуміла. Трабо Яке? Цей вовк з'їв мого синочка. Недоладний чолок. Раптом за кущів вийшло щось страшне, чорне і голосно ревуче. І рятуватись, треба захищатись. Я, я помщуся, чока. І я помщуся. Їжак, мама, свиня і заєць наступають на невідоме страховисько. Їжак замахується ціпком, а страховисько як закричить. Мамо! Пане їжак, зайчику! Та це ж я! Не несіть воду. Ага, добре, добре. Мийся, мийся, синочку, Мийся, молодець, так, Мивайся. Ну, от я вже чистий. Ура! Стривайте, вовк і пішов, але неодмінно повернеться, щоб нам помститися. Треба придумати, як його позбутися. Треба думати всім. Ой, думай, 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 заяць, думай, думай, думай. А я нічого не можу придумати. Ну, як завжди. А я придумав. Я придумав. Ми виріємо яму і накриємо її гілками. Так. Ось вовк туди і потрапить. О, молодець! Задумава. за роботу. Всі за роботу! за роботу за роботу. І закипіла робота. Зайчик і чок копають яму, мама з паном їжаком носять гілки і листя. Стривайте, стривайте, а якщо вовк обійде цю яму, що тоді? Тоді все пропало. Нічого не пропало! Я придумав. Чок, у тебе є портрет? Є. Неси його сюди! А навіщо? Ну Ми поставимо цей портрет біля ями. Ну, вовк подумає, що тачок кинеться на портрет так. і потрапить у яму. Молодець! Молодець зайчику. От ми і приготували частування для вовка. Для вовка приготували, а самі голодні. Ходімо, ходімо вечеряти. Стривайте. Ми підемо вечеряти. Вовк прийде і що тоді. А ми влаштуємо чергування. А хто буде перший? Я! Я перший сказав я. Ні, я перший сказав я. Зараз я вас порахую. Еники-беники їли вареники. Еники-беники бак. Першим чергує їжак, а ми пішли вечеряти. Пане їжак, ось вам ліхтарик. Щоб не було так страшно. Щось нікого я тут не бачу. Ой страшно стає. Піду сховаюсь під кущем. Пані свиня. Пані свиня. Тут щось так тихо стало. Піду подивлюсь. Пане ясак, де ви? А -а -а, вов, вовк вовк рятуйтесь. Та це ж я! Пане Євак! Ви що не бачите? Темно ж зовсім. Ой, ідіть, вечеряйте. Точно все старість, не радість. Так. Тепер моє чергування. От нехай. Нехай сюди зараз прийде Вовк, я його як... Ой, хтось, хтось іде. На світло ліхтарика прилетів нічний метелик і сів зайчикові на голову. Добре, о-о-от ти... добре. Вовки де ховайтесь! Мама, свиня, їжак і зайчик швидко сховались у кущах, чок примостився за портретом. Филами я проколю, шкуру з тебе я спущу. Відомщу тобі, я відомщу. Якби я тебе зустрів, якби я тебе зустрів, я би задоволенням би з'їв. Я без я би з'їв. На цей раз вовк дуже добре підготувався до зустрічі з щоком. На голові у нього було залізне відро в лапах зброя. Як би я тебе зустрів! Якби він мене зустрів! Я б задоволення б сів! Ой, з'їв! Якби він мене зустрів! Якби я тебе зустрів, я б задоволення б сів. Так. Ну а тепер перевіримо зброю. Казка є, ніж є, вила є. А тепер приступаємо до штурму поросячого будиночку. Пане Волк, пане волк, та я ж тут. А, ось ти де. О, Який ти став товстенький, рожевенький, як тебе добре? Відгодувала твоя мама. Слухай, підійди до мене. Ми будемо з тобою бавитись. Е, ні, краще ви підійдіть до мене. Будемо пускати мильні бульбашки. Не потрібні мені твої бульбашки. Ти мене тепер не обдуриш. Якщо на рахунок три, ти не підійдеш до мене, тобі кінець. Починаю рахунок один. Не йдеш. Ні. Два. Знов не йдеш. Ні. Три. Ну все, прийшов тобі кінець. Вовк кинувся на портрет і провалився у яму. Ой, у паску я попав! Ой, пропав я, ой, пропав! Ну, тепер хоч як тужи, маєш все, що заслужив! Отак От закінчилась наша детективна історія. Але детективні історії бувають різні. І другим разом я розповім вам іншу.